Щодо змін у вашому житті, зміни потребують від вас наявність ресурсу. Відповідно, коли ви не в ресурсі, ви можете багато знати, ви можете розуміти головою причини своїх проблем, але технічно неможливо щось змінити. Людині для того, аби рухатися вперед, потрібна енергія. Ну і важливо зрозуміти, що енергію не потрібно шукати в голові. Це помилка багатьох людей. Люди часто шукають енергію саме в голові. Мене звати Ігор Ткаченко, я біоенергетик і парапсихолог. Розкажу вам далі в цьому відео, як же вам знайти ресурс, як бути наповненими, що потрібно робити покроково, системно для того, аби в вашому житті проявились позитивні зміни. Саме через те, що людина шукає відповіді на всі свої болючі питання в голові, нічого в житті не вирішується. Чому? Тому що ви не є голова, і те, з чим ви себе самоототожнюєте, тобто ваша особистість, а особистість – це набір ваших вражень, це про те, що ви в себе увібрали в цьому житті від своїх батьків, від роду, від соціуму, під час виховання, в процесі навчання в школі. Відповідно, ви не являєтесь всім цим. Ви душа. Це важливо усвідомити. І коли ми говоримо про те, що все є енергія, навіть матерія – це згущена енергія. Відповідно, важливо зрозуміти в цьому контексті, що ваша душа також є велетенським таким згустком енергії. Якої енергії? Напишіть в коментарях під відео, будь ласка. Що це за енергія така? З чим душа пов'язана? З чим вона резонує? Ваша душа має божественну природу. Все, що нас оточує, є енергія. Люди шукають Бога на небесах, а Бог живе всередині вас. Ви, як душа, є частина цілого, частина творіння. Але часто виникає конфлікт між духовним і матеріальним. Люди часто йдуть в крайнощі, або займаються виключно матеріальним, або виключно духовним. Що важливо зрозуміти, що спочатку дух, спочатку мислеформа. Ми своєю свідомістю створюємо реальність. І Творець створив цей світ абсолютно гармонійним, врівноваженим. І тут є певні закони, які потрібно зрозуміти, навчитися їх розпізнавати і бачити. Основний закон – це закон любові. Все гармонійно. І коли ви не в любові, ви вступаєте в конфлікт для початку зі своєю власною природою, а потім цей конфлікт у відображенні переходить в так званий, умовно кажучи, тільки умовно, зовнішній світ. Для того, щоб бути в ресурсі, вам потрібно для початку навчитися скрізь і всюди у всьому обрати любов.
Перше – задовольнити потреби своєї душі. Творчість, розвиток, енергообмін з людьми, вдячність, контакт з природою. Ваше тіло попросить їжі, сексуальні втіхи, відпочинок, сон – це все, що потрібно вашому тілу, активність. Розум хоче знань. Знання потрібні для того, щоб давати інтерпретацію чітку всьому, що відбувається, як я зараз вам намагаюся щось передати і пояснити. З іншого ж боку, знання є в просторі. І коли ваша свідомість відкрита, а вона може бути відкритою тільки коли ви в любові, ви черпаєте знання з простору. А ваша база, внутрішня база, те, що ви накопичили за життя, ваш інтелектуальний набір, ваша базова комплектація допомагає вам чітко давати інтерпретацію тому, що ви зчитуєте з простору. Знання дуже важливі, але вони важливі виключно для аспекту виживання, тобто для життя в гармонії, в ресурсі, в любові, навпаки. Знання вони заважають. Тобто, чим більше ви усвідомлюєте, що ви нічого не знаєте, тим більше ви починаєте знати. Головне мати інтерес до пізнання життя і, відповідно, тоді для вас відкриється дуже багато чого нового і цікавого. Саме знання сьогодні, ті знання базові, які дають людям під час виховання, вони є основною причиною наявності хвороб і проблем в їх житті. Чому? Тому що є культура здоров'я і культура хвороби. Все те, що дають в загальноосвітній школі, воно не підв'язано абсолютно під здоров'я, більше підв'язано під культуру хвороби. І коли у вас немає розуміння, як на базовому рівні ви можете підтримувати своє тіло, свою енергію, свій ресурсний стан, коли ви не знаєте, з чого ви складаєтесь, коли ви не усвідомлюєте своєї божественної природи, вам дуже просто нав'язати якісь цінності, і потім вам дуже багато потрібно часу, зусиль для того, щоб з себе зняти цю самоідентичність. Бачите, все врівноважено, мухи літають, на голову сідають, дикий пляж тут, відповідно з цим питання. Але все гармонійно, повторюсь, приймаємо як є. Тож, коли ви знаєте, з чого ви складаєтесь, коли ви усвідомлені, коли ви розбираєтесь в своїй багатовимірній енергоінформаційній природі, для вас відкриваються можливості управління своєю реальністю. Я працював в центрі традиційної медицини, в центрі реабілітації, і мені знайомо, що таке медицина, яка займається симптомами.
Коли я ясно бачив проблеми людей вже на той момент, коли я, працюючи масажистом на потоці, мав протокол роботи з людиною, мав здібності, мав можливість людині допомогти, але не мав права допомагати так, як тому суперечить, значить, протокол. Відповідно, я не бачив розвитку, я не бачив можливості проявити творчість. Я намагався, я з-під стола людям щось пропонував, порушував правила, і я зрозумів, що мене обмежують стіни, стіни закладу, система і знання, які там є. Тому я внутрішньо щиро подякував за той етап і прийняв для себе рішення продовжувати шлях самопізнання і, відповідно, роботи з людьми з метою вивчення цієї реальності, аби допомогти людям зрозуміти формулу здоров'я, гармонії, благополуччя. Лікарі, з якими я взаємодіяв, вони дивувалися завжди моєму стану ресурсному, роботоздатності і постійно, знаєте, вони шукали якусь проблему і не могли її в мені знайти. Справа не в тому, я далеко не ідеальна людина, але те, що стосується здоров'я, я чітко знаю, на чому базується ваш стан. А від здорового стану далі ми можемо вже говорити про будь-які інші аспекти вашого життя. Тобто, поки ви не гармонізували своє здоров'я, а здоров'я – це велика цінність, здоров'я – це побічний ефект від вірного напрямку, це мірило того, як ви живете в гармонії з природою. Допоки ви не налагодите питання свого здоров'я, братися за якісь високі матерії, якісь інші речі, немає ніякого сенсу. Тобто сама по собі проблема хвороба, вона забирає дуже багато ресурсу і є сигналом про те, що вам потрібно зайнятися пошуком гармонії. Ну, якщо просто, я скорочую, любові. Так от, коли ви обираєте любов, ви автоматично під'єднуєтесь до джерела ресурсу, до космічного потоку енергії. Космічний потік енергії розвиває душу. І в душі, відповідно, вимикається ось ця сигнальна частина, де душа з вами через психосоматику спілкується. Потім важливо ще наповнити тіло. Ось я знаходжусь на природі, це частина мого способу життя, і я в своєму житті все так вибудовував, щоб жити біля стихії поближче. Ось тут джерело здоров'я. Я сюди прийшов, чашечку кави взяв і наповнююсь. Тут і творчий потік, тут є все, відповіді на питання, абсолютно вся база. Коли я жив в Києві, я ходив постійно до озера, я шукав контакту з природою. І я в свій час зрозумів чітко, що це є база.
Немає сенсу просто займатися спортом в чотирьох стінах, тренувати тіло, коли ваше тіло енергії спустошене. Ви виснажуєте свій організм. Тому практики наповнення – це саме те, що потрібно. Я створив програму самопізнання «Шлях до себе», де я на першому кроці програми інтегрував техніки дихання, які допомагають відкривати всі чакри, працювати з чакральною системою і приводити в порядок свій організм. Також даю базові знання, які допомагають людям повністю класифікувати кожну чакру, побачити взаємозв'язок між тим, що людина відчуває, як вона живе, як вона себе почуває. Це реальні інструменти, які сьогодні допомагають людям. І кожен може цьому навчитися. Кожна людина без виключення може черпати енергію з простору. І ми її черпаємо по центральному енергетичному каналу. Абсолютно всі без виключення. Просто той момент, коли ви входите в стан самадхі, в момент тут і зараз, ваш центральний канал максимально активується. І життєва біоенергія ключем б'є і наповнює ваші тонкі аспекти. Після у вас краща концентрація, ви управляєте своїм станом на всіх рівнях. Всі ваші тонкі тіла, від фізичного далі, енергетичне, астральне, ментальне, всі вони мають енергетичну природу. Відповідно, вам важливо навчитися бути в ресурсі, управляти своєю енергією. Для цього нам потрібно медитувати, вчитися розвивати концентрацію. Всі практики основані саме на цьому принципі. Я створив простий, абсолютно простий підхід для того, щоб у людей була можливість, не витрачаючи багато часу і в незалежності від їх рівня духовного, просто увійти у практику і почати інтегрувати всі знання, які вони отримують під час курсу, в своє життя і реально в своїх життєвих подіях, де люди чітко можуть бачити взаємозв'язок між тим, що я пояснюю, тим, що вони роблять, що вони бачать, відчувають, і тим, що проживають абсолютно у всіх аспектах свого життя. Проблема тільки в тому, а точніше задача, що потрібно побороти цей розум, який постійно хоче говорити, давати всьому оцінку. Відповідно, спочатку без ресурсного поля людям важко. Ментальне тіло зашлаковане, канали закупорені, чакри з половини закриті. До речі, тройний блок в чакральній системі, яка складається з 7 основних чакр, призводить до серйозних захворювань. Коли довготривалий час в людини заблоковано 3 енергетичних центри, далі на фізичному рівні виникають так звані серйозні, їх називають, але це не зовсім так, невиліковні захворювання. Тобто не буває так, що людина просто жила, робила все правильно, а потім в один день діагностували, наприклад, онкологію. Ні, люди все накопичують. Є гени, є родова карма, є, відповідно, і карма особиста. З цими питаннями також я вчу розбиратися поступово. Звісно, все відбувається поетапно, зрозуміло і технічно злагоджено. Коли ви просто приходите на природу, до води, ось як я зараз, просто станете, розслабитесь в тілі і не будете думати в цей момент ні про що, вам достатньо буквально 2 хвилини, щоб ваші канали заповнились, щоб ваше ефірне тіло наповнилося енергією. Тут просто ж знову ж таки задача тільки в тому, щоб голова не говорила, голова мовчала. Відповідно, саме через те, що це не так просто, є провідники і я вам просто рекомендую. Знайдіть людину, якій ви довіряєте. Спочатку, якщо вам важко, потрапляйте в ресурсне поле. В кого є кредит довіри, в описі під відео залишаю посилання на мою програму. Проходьте. Загалом пишіть в коментарях свої думки, обов'язково підпишіться на канал, діліться корисною інформацією, задавайте запитання, сприяйте тому, аби створювати новий контент, який буде вирішувати ваші болі. Ну і не забудьте підписатись на мої інші соціальні мережі, там дуже багато є корисного для вас. Бажаю вам гармонії, міцного здоров'я, всіх обійняв.